Всім привіт! Сьогодні у нас не просто дегустація локшини, сьогодні у нас локшина лотерея. І я не одна! У-у-у! І навіть нас не двоє. У нас ще є оператор. І ми сьогодні будемо грати в локшину лотерею, трошки відійшли від звичайної дегустації. У нас є багато різних інгредієнтів, які, в принципі, поділені по групкам. Ми будемо тягнути папірці, додавати в нашу локшину те, що там написано. Є підозри, що це буде <laughs> не дуже смачно, а можливо, буде дуже смачно. Там є чорні мітки, це значить, що це той продукт, який ніхто із нас не хоче його бачити в своїй локшині. Також у нас є трошки дивні продукти, такі як бурячок, українська борщова локшина. Також є правило, що один раз за гру можна віддати свій продукт, який ти дістав, і він тобі не подобається. Так сказати, є тільки запитати. Перше, ми будемо тягнути локшину, щоб це було не дивно, додавати всі інгредієнти в нікуди. Ми кожен раз будемо спорити на Юзефа. Починаємо. Я перша.
<laughs> Я останній ся.
Я роблю отак, собі якусь беру, і ви вибираєте. Не дивіться ні на що. На це тобі. У мене локшина Ріва. Це рисова локшина. А ні, от Ріва, у мене куриця.
Це моя.
Ей. І поки запарюється локшина, я думаю, що ми можемо продовжувати. Це що у вас, бумага?
Це ти останній.
Понятно. Українська локшина.
Бурачок?
Бурячок.
Бурачок. У мене солодкий перець.
Огірочок. Ми з одної компанії витягнули.
Той гроші був моїм чорним.
Да? Ти ж не а перець.
Ти овоч.
<laughs> А перець ти що? Нормально?
Перець норм.
У мене ого, о, до речі, може.
А я поки тоді візьму його.
А тобі як? Ти б хотів, ну, вилку собі чи ні? Може, палички руками пойму. О, класно ти придумав. Огірочок. Я теж так зроблю. Вона ж мені стільки огірочки. Ну ладно.
А все.
Йдемо далі.
Єй!
Він стінку якусь ставить. Почекай, я злилась. А чого ніхто ножниці з вас не ставить? Що таке?
Я перший.
А.
Да.
Надо було ще більшу коробку взяти.
О, копчена курочка.
Де вона? А, я подумаю, давай тобі курочку чи не давай. Що там, чесничок?
Ой, у мене тут дві.
Так, чесничок у нас тут.
Кальмар! У мене сьогодні дуже <laughs> дивна локшина з кальмаром. Тримай, там є копчена курочка.
Та ясно.
А в мене? О, як чесничком запахло. Давай. Ми наче, знаєте, наче сидимо десь на дні рождення, на дні народження за столом, і оце передай тарілочку, будь ласка. Насиплю собі. Ну це мені, це я так, в закуску. Це я потім.
Огірок з кальмаром.
Огірок з кальмаром, це, ну, хорошо.
У мене поки все от прям локшина-локшина.
Ну, там теж буряк, <laughs> чесник. Давайте далі. Колоїд з бумагою ножниці. Почекайте, ви почекайте. Ну, я закрила глаза. <laughs> Давай. Та що, да ви ніколи не ставите ножниці.
Поставив.
Це із-за того. <laughs> Та я вообще, ну, це із-за того, що ви звикли, що треба першими ставити ножниці.
Таке життя. І. Перець чилі.
Це соус в тебе? А взагалі, а чого він досі сидить довольний?
Тому запитав.
А у мене реально борщ.
У мене супчик. Той, який ти не хотів. Супчик фобо. Клас. Він трошки. Хоча він водоросляво пахне, що кальмарчик?
Супік перечне.
Кальмарчик.
Там в мене класична локшина, знаєш, така якась тайська з курочкою.
Ну, в мене, от, типу, в моєму уявленні, як це буде у кого, то от, ну, те, що в тебе в тарілці, це і є моє уявлення. А в нього поки що все добре.
А горошок?
Я не можу взяти.
А чого?
А потому що
А, бурачок в тебе є вже.
Прийшов вже.
Ладно, візьми інший. Шо-шо-шо? Крабова паличка, хорошо, дуже цікаво виходить в тебе.
Часник, буряк і крабова паличка.
Дуже класно. А горошок я повинна закинути назад, правильно? Бо хтось його ще повинен взяти. Ну, мені треба взагалі налити мій бульйон. Ну, пахне.
непогано.
Я коли кицьку мию, в неї такий же запах. Ну, в неї шерсть точно так же пахне, коли я її мию. Ой, це моя так вкусно пахне? Запах мівінки. Так, я тоді додаю свій супчик. Прям дуже дивно це тепер виглядає. А чого воно так дивно? Зараз я трошки теж, мабуть, зроблю таке.
А я поки почекаю в кінці додам.
Мені ж не всю пачку треба додавати.
Ні, скільки хочеш.
А, да? Ні, я люблю кальмар. Я потім уберу трошки. Хорошо. Ну що, летимо? О, наконец-то.
Я останній.
Ха, і ця перемога присвячується моїм батькам.
Снек норі з васабі.
У. Соус теріякі. У мене поки що, ну, якісь суші намічаються. Огурчик, кальмар.
А я знов повинен переубрати.
Це в мене ще нічого немає, да? Такого. Ти що там їх відкриваєш? Так, в мене теріякі.
О, ну, у мене перша чорна мітка.
Ні, ну як мінімум воно рибне. Крабова паличка.
Ну, по-моєму, хорошо. А що, а чо я?
У него прям хорошо.
А дай листочок попробовать. Можна мені покушать?
Да, в мене прямо логічним чином все стає.
А я хотіла, до речі, этот.
Тебе еще надо вот тут витягнуть кукурузу.
Ну да, щось таке. І тут яєчко.
Ой, це прикольно.
Ти б так не казала, подивись на це.
У мене теж непогано поки що. Теріякі, огірочок і...
І в мене теж непогано. Хороший сам'янговий
Ну, це вже не мощ. Я вже не знаю, як це називається.
А як отей суповий? Як він називається?
суповий набор.
Добре, йдемо далі. З вами дуже опасно. Давай, додому. Я нормально все зробила, це в тебе щось дивне було.
А мені наоборот у тебе було.
А, ти віддихаєш.
О, но! У мене друга чорна мітка.
О, лимонний сік. Слухай.
До риби йде.
Слухай, сьогодні можеш, ну, в лотерею
А, я казав місо-суп. Місо-суп.
солодкий чилі соус, а в мене вже є соус.
Та мені...
О, це воно.
Місо-суп.
От я хотіла його теж. Ой, в тебе дуже, дуже щось
У мене просто поки...
Так, зараз я записи.
цікаве виходить. У мене кукурузка. Забираю собі горошок.
Огірочок. Ой, огірочок, горошок.
Я забираю собі кукурузку і залишаюсь поки що задоволена. Поки що наш оператор, ну, сама щаслива людина. В нього там хрючево. Ну, але в нього можна вважати найкорисніші інгредієнти.
Крабовий палички.
Ну, крабові палички.
Консервированный тунец.
Бурячок, тунець, ну, риба, це ж хорошо. Бурячок, часничок, щас сметанки візьмеш до бурячка. Буде салат чудовий. О, розходимось. Щас, що я тут собі виберу.
І у нас
Ой, прячься, блін, а я хотіла том-ям.
Так в мене вже є.
Ну, ховай сюди назад. Складені бумажечки, вони наче склеїлись.
Солена цибулька, це чилі, поэтому теж назад.
Да, ти молодець.
Зрозумів всі приколи.
А чого досі ніхто ні з ким не помінявся?
О, сир дороблю. Перший дивний інгредієнт. Чи помінятися, щоб грибочки отримати.
Варена морква. А в мене є огірочок, мені не підходить.
Кіндер.
У мене яєчко. Ну, взагалі, я б кунжут, звісно, хотіла. Ну ладно. Яєчко так яєчко. А що в тебе? А як можна не вести так одній людині? Ой, це жахливо. Розібрали, як гарячі пиріжечки. Не знаю, наскільки гарно вийде випуск, головне, що мені весело. А ми ж не поспоримо. То 5 минут це. Я дуже боюсь сала. І що в кого?
Так, у мене гірчиць. Гірчич.
У мене, а всі достали по меточці, да? А ні, в тебе не меточка. Ну ладно. Ну, сметана трошки дивно.
Нічого, потім з кимось поміняєшся.
Мені здається, трошки треба було підготуватися і випити якихось пігулок перед цим. Просто сметана мені поки що дивна. Ну, але, слухай, у тебе такий гарний стіл, така тарілка, все є. В тебе теж.
А.
Ну, вже трошки залишилось. Будемо їсти цю смакоту. Грибочки, лісний огірочок.
Імбир.
Слухай, ти непогано йдеш. Імбир в нього, понімаєш? Ну, тобі тепер кунжут по-любому дістанеться. Ой, я щось бачу. Ні. Ні. А чорну метку можна міняти з кимось?
Я можу і законтрить, у мене теж є. Що там?
А що, а це ж два сала?
Сало?
Так, вибирай любий, який тобі більше подобається.
Це правда два сала кружечком?
Так.
Два сала кружечком. Мені здається, це для твого борщу було б гарно. Я, ну, як прикрасу покладу. Не? Наконець. Блін, це що, мені олівки достануться?
Угу.
Трошки не бачу олівок тут в себе.
А робиш.
Ну, я збираю колекцію чорних міток.
А що в нього? Що в нього?
Крім суп своя лінія.
А ні, він не такий поганий. Ну просто от реально те, що в нього в тарілці виходить, це те, що в мене було кунжут.
І ще раз, оли.
У мене теж є яєчко.
Горошок.
Ну, на кінець-то, ну, а то сидиш без горошка.
Какой дорблю без горошка.
Оливки, ну, наконець-то. А хто це грибочок не забрав до кінця?
Оливки з кукурузою хорошо, наверное. Ти розумієш, як він мене розвів? У нас були правила, де можна помінятися. Він мені сказав, що він це законтрить, я не помінялась. І тепер я з салом. Ніхто не скористався контрпіком. А я вже хочу, щоб ти їв це кріпчу.
Зелена цибулька.
О, зелена цибулька, хорошо. О, джекпот, окіст. Не хотіла я чомусь окіст, не знаю. Мені здається, що люди подумають, що ми навмисне. Ну, бо в мене наче ще не так погано, у нього взагалі ідеально.
Точно, цибулю я не міг брати.
Да, ти не можеш взяти цибулю. Цибуля...
Бо був чесничок був. Цибулька твоя.
Ну нічого, в тебе для смаку просто. Ну, в тебе прям, слухай, блюдо від Клопотенка. Це коли в нього там якісь дивні інгредієнти зустрічаються. То може і ти якось гарно своє хрючево зроби. Ну, щоб гарно було, да? І обов'язково для смаку додаємо кружочок сала.
Сьогодні два.
Це додасть свіжості вашій страві. Гарна локшинка рожева. Ну, красота.
Картинка, де сирний соус і potato стріпси — бомба. Дуже смачно. Все інше, <laughs> ну, таке середненько, скажімо так.
Ну, в мене вийшло. В мене вийшло, ну, наче і непогано. Трошки такий в українському стилі.
Я не знаю, у кого з вас більше в українському стилі. Точніше, навіть не український, я максимально сільський.
Я просто хочу з'їсти першим сало. А що, а ви просто їсте, ви нічого не хочете сказати? О Боже. Слухай, я тільки що спробувала. Я просто з'їла сало, щоб не відчувати його. А потім закусила це своєю локшиною. І мені дуже смачно. Да, я не можу сказати, що це локшина там моєї мрії. У мене непогано. Ну, в мене і інгредієнти не дуже погані були.
І часник з картофельними стріпсами теж дуже непогано.
Головне, що Вітьку нема що сказати.
Во, гостро.
Гостро?
Да.
А смачно?
Перебор з чилі.
А смачно?
Ну, да, але гостро.
Хоч комусь смачно, це добре. Ні, ну, в мене теж непогано. Що за це олівку з лапши достану? З локшини.
Оливка з локшини.
Дороблю цікаво в цьому всьому.
Не надо, є трошки якусь ізюмінку, да, таку родзинку.
У мене всі інгредієнти родзинки.
Один великий кекс з родзинками. Ой, оливка сюди прям дуже погано. Мені просто ця оливка, наче я узвару попила. Такий в мене зараз присмак у роті. Ти думаєш, я на чилі посиплюсь?
Бать?
Давай, давай, сюди його. З твоєї тарілки мені нічого не треба, дякую. <laughs> Ти що, весь? А насолоджуватися хто буде?
У мене його дуже багато.
Та перестань, він же ж не гострий.
Гострим він би був, якщо б він був не сирим.
Оцей зелений, хороший, гостренький такий, слухай.
Дуже.
Ой, ой! Викликайте пожежників. У мене досі все пече.
Ну, от я першим ділом такий взяв, такий опа, чилі, такий саме зелений, такий в рот, ти такий ух.
Бачу, що всім смачно вийшло. Оператор дуже задоволений. У нього дуже неймовірна палітра смаків вийшла. З одної сторони там буде такий смак, з іншої сторони зовсім інший. Це був дуже гарний, веселий випуск. Можливо, не для вас, але точно для нас. От, ми дуже любимо оператора нашого, але ну так вийшло. Це, мабуть, карма якась, я не знаю. Для цікавості, для вашої, для нашої. У мене був окіст, оливочка, салко. Ну, сало кружечком не дуже приємно, якщо чесно. До речі, мабуть, шматочок сала був би смачніший, ніж оцей кружочок намазки оцей сальної. Тіріякі, сметанка. До речі, не відчувається майже. Яйце, кукурузка, супчик фобо, кальмарчик, огірочок і локшинка ріва. Наче, ну, в мене непогано.
Чилі соус.
Ага.
Все. Від гостроти вже язик заплітається, все. Так, солодкий перець. Горошок. Неймовірно сюди пішов. Гірчиця. Перець чилі. Місо-суп. Снеки норі з васабі. Я поняв, у мене навіть норі з васабі.
Блін. Ну, в тебе, ну, все як ти хотів.
Все гостре. Локшина глец рисова. Сир дороблю.
Імбір. І копчене філе куряче.
Ні, ну гарно, в тебе прям все як надо.
У мене прямо набор найгостріше з усіх груп.
Нашого оператора, тому в нього був тунець, такий трошки з морською ноткою. Кунжут ну, щоб гарно було посипати і смачно. Сирні potato стріпси. Це такі картофельні палички, снеки. Бурячок. Бурячок для настрою, для здоров'я, для краси. Ну, це все прекрасно. Крабова паличка. Ну, це теж трошки від морської тематики. Така ота. Часничок. Бо який бурячок без часничка? Бо, ну, не вистачало лише сала. Але, на жаль, ну, я його собі сцапала. Сік лимона. Бо, ну, лимон – це вітамін С. Це отако збризнув здоров'ячко твоє. Це, ну, це дуже важливо. Сирний соус чеддер. Ну, це просто для кремової основи. Просто це замість сметани. Гриби, бо це український стіл. Крем-суп своя лінія, але о. Ну і локшинка сам'янг, до речі, і варена морква для зору. Це тому я в окулярах, бо в мене огірок. Дякую моїм гостям і операторам.
Загалом воно то все підходить, все класно, але перебор по гострому. І чилі, і імбірі, і гірчиця, і все, все, все. Все, всім пока.
Пока!